Добрий ранок, бабушка Галя моя. Добрий ранок, красуня моя.
Добрий ранок.
Боже, який вибір колбаски. Ну, у вас всегда все. Ой, а сосисок скільки у вас сьогодні? Так, бабушка Галя, по чому ця така любительська?
Любительська лібра 430 гривень кіло.
Да, е, ветчина рублена.
Ось ці рукавички на мене маленькі, маленькі.
Нормально. А чого ви більше розмір не взяли? Бабушка Галя, по чому любительська?
Такі. Так.
Ой, ветчина рублена.
Ветчина рублена 350 Полтава робить.
Угу. Доктор, оцей шарик теж.
Це колись була Останківська, а зараз називається молочна.
Да, да, да. По чому вона?
Вона 300 гривень кіло. Дуже добра, ну дуже.
Бабушку Галю нашу, дивіться, ви всі знаєте, всіми любимою.
Тепер теля, теляча
По чому теляча?
300 кіло.
Да. Так, бабушка Галя, ну і дивіться, тут великий вибір сосисок у вас бачу.
І Волині, з Волині
Сардельки воли. Да, по чому вони?
300 кіло.
300.
Яловичини Харків 300 кіло.
Да.
Е, Харків дитячий 230 кіло.
Да.
300 сосисочки молочні для дітей.
Да.
І наша знаменита лібра шинка з сиром.
По чому вони? Що ви забули?
Т- Ні, я чекаю, е, щоб ти задала мені 350
А, по чому вони? Дивіться, бабушки Галі кожне утро привозять сосиски, сарделечки, вкусняшки.
гривнів. І вот такі охотничі 200 кіло.
Бабушка Галя наша всеми любима.
Западна Україна, западна, западна.
Я думаю, какая знакомая женщина. Оказывается, это женщина, которую знаем мы все.
Спасибо вам.
Да.
Бабушка Галя, я вас I love you, I love you, I love...
Цілую вас, чекаю всіх.
Милашка, мене в тебе, як завжди, вітрина огонь, да. А де ребра?
А ребер нет. Ребра все вчера проданы.
А ти є, моя милая, милая моя, ти є? Зайчик, давай я хоч ти розказала мені для начала номер телефона.
067, приближаешь меня, да?
Давай, на удаленку, іди сюди.
663 663 5607. Ну я же не такая худенькая, ты что ты меня приближаешь.
Ти моя изюминка. Дивіться, Альбіночка, значить, в продажі є лимонад український. А ще- Очень вкусный, да?
Лимонад очень вкусный. Да.
Альбіночка, е, так, давай перевертаємо камеру, я хочу розказати про твоє сало. Перчаток, звісно, в мене немає, може якийсь кульочок, щоб ти мені дала. Е, в ручки мені щось треба взяти. Не приближай мене, моя мілашка, не приближай.
Ну, да ты худая, тебя можно уже приближать.
Так, дівчатка, мої дивіться, в саму першу чергу я хочу розказати вам про це сало. По чому сало на сьогоднішній день?
Сало 240 гривен за килограммчик.
Новий ролик, скільки там время у нас?
Еще 44 секунды.
Виключай, включай новий фон.
067 663 5607.
Да. Тепер дивіться, дівчатка, як ріжете, по чому сало?
Сало 240 гривен за килограмм.
Дівчатка, 240 гривень за кілограм. Ви подивіться на це генеральське сало. По-перше, воно м'ягеньке. По-друге, воно смачне. То Альбіночка на дві мілашка. Я йду робити рибу, я одна. Костік там, Лесі, я зайшла до тебе, тому що ти моя мілашка, ти моя розум.
Моя милая моя.
А знаєш, що я хочу? Я хотіла поїсти. Милая моя. Так, дівчатка. Моя любима Почому сьогодні солонинка, Альбінка?
Я прям любуюсь тобой, какая ты красотка. Смотри на себя, боже, вообще.
Плюнь, плюнь.
Тьфу на тебя, тьфу.
Моя милая, Альбіночка, почем ти солонинка?
280 гривен килограмм. Солонины у меня три вида.
Дівчатка.
Есть соленая, паприка и черный перец, горчичка.
Сейчас, подожди, я починаю з одної. Девочки, я хочу вам сказати, що ця солонинка, Альбінка, в нас є время. Я хочу сказати.
Новый ролик включаю. 067 663 5607.
Да. Дівчатка, дивіться, я хочу сказати, що солонинку все передається новою поштою. Дуже до речі, Альбіна, я круасани передавала, я так переживала, думала, не дойде, дівчатки. Дівчатка, все доходить, слава Богу, дякувати Богу. Дивіться.
Чего взорваешь? Твоя щучья икра вчера уехала в Германию.
Солонинка почем?
280. А вон подружка твоя идет, смотри.
Якщо ми не йдемо до Ланкоті, до Ланкоті йдемо.
То все, до, до нас.
А що це за костюмчик? Я таке дуже.
О, бачиш, ну все, вот это я ж кажу, ну я ж не можу без, п'ятниця утро без Світулечки, правильно, і без Альбіночки.
А ну костюмчик покажите нам.
Сьогодні, бачите, до Альбіночки прийшли в гості.
А ну покажи. Покажи ти, богиня шопінга.
Альбін, що ти? Богиня, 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 добре.
Добрий день, іди сюди.
Моя девочка любимая, да.
Так. Ой, чудо, чудо, це не свята, а чудо.
Да что тут, мы поддерживаем форму, правильно, да.
Так. Світуля, ми підтримуємо все.
Да.
Так, дівчатка, зараз, що ти там принесла?
Так.
Що покажи?
Я дуже красива, смотри, Светочка.
Диви.
О.
Ну, я, ти знаєш, ти любиш зелений колір, я це знаю. Я це знаю.
Хочу тебе огорчити, що це именно колір я люблю. Я тебе в ньому бачила, шикарний костюм.
Да. Е, ти знаєш, Толя, брючки ці, е, ну, цю хотіла вже менший розмір. Це, це, да.
Ти взяла мені мене. Альбіна, я взяла, вони
Ну, типа, є такі,
Это большие
обалденно класні.
Світуля, є на запах, як двойний запах, поняла?
будут на нее, мне кажется.
А це, а це в тебе ну, внизу, поняла, такі защитні.
Да я хочу такий костюм, як у тебе.
Все, завтра хорошо перезуто. І ще брючки, знаєш які? Ну, блузочки ми різні підберемо, поняла?
Так, блузочки разні.
Да, а це брючки такі, поняла? Вони широченькі, ну зараз мода.
Мені ще подобається, що їх треба підрізати. Я вчора, до речі, я вчора од- оділа, поміряла шортики, і вони обалденно класні по кофточку, по ту футболочку.
Широченьке таке, поняла?
Це я в ньому поїду в Яремчу.
О, отлично, да.
Світулька, а кофточки? Так, Альбін.
Э, так, и кофточки, да.
Кофточки теж є. Так, Альбіночка, по чому ця солонинка?
Да, кофточки тоже есть, да.
Солонинка 280 гривен килограммчик.
Номер телефона.
Тут вещи, тут солонинка, все рядом.
Номер телефона. Номер.
067 663 5607.
Покажи ближче сало, покажи ближче сало і солонинку, Альбіночка.
Девочки, когда похолодает, мы будем вам все отправлять за границу. Польша, Германия, Чехия, Нидерланды. Везде будем все отправлять. Рыбульку Светулькину и мою солонинку, девочки.
Покажи поближче солонинку і колбаску, покажи ближче сало.
Сало обалденное, мягенькое, на соломочке вышмалено.
Дівчатки, це сало шмалене на соломі, да. Прошу, номер телефона, моя мілашка.
067 663 5607.
Дівчатка, дивіться, це все, покажи сало, на сало, шмаль, дівчатки, ну це дійсно. Ну, яке воно вкусне.
Сало шмаленное на соломочке обалденное.
А солонинка три вида.
Солонина соленая, паприка, черный перец, горчичка. Все вкусное, вышмаленное, 280 гривен килограмм.
Альбінка, диви, а ти так робиш, диви, Альбінка, ти так робиш?
Сало 240.
М-м-м. А?
Кусай.
Вона хоче, щоб мене тут до останнього спаскудили, так? От до останнього хоче, щоб мене паскудили.
Нет.
Мало того, що мене вкривають ніхто голові, ще ти хочеш, так? Я, я пасну тебе один раз, Альбінка.
А хейтеры должны быть. Зачем они тебе?
То повір мені, що їх хватає.
Ничего страшного.
Так, їх очень хватає.
Ничего страшного.
Так, дівчатка, саме головне у Альбінки є у продажі лимонад. А ти десь що дала жарі чи ні?
Нет, конечно, просто пить захотела.
А чи ти лимонад? Пить захотіла?
Жарко.
Ну, у сім утра я не думаю, що ти захотіла пити жарко. У сім утра сонця моя мілашка немає. Була вже...
Да, конечно, она уже шести.
А, ти вчора в гостях, бо ти казала.
А я чуть...
Уже вчера был хороший вечер, понимаешь?
Я на машине была, я не пила.
Хочется с утра.
Мілашка моя, ми вас тако. Муа, муа, муа.
Когда вчера был хороший вечер.